Сьогодні ми розглянемо побудову зображення у збиральній лінзі для всіх, хто цікавиться оптикою. Теорія говорить, будь-який предмет можна подати як сукупність точок. Для побудови зображення в лінзі деякої точки S досить знайти точку перетину, точку S один, будь-яких двох променів, що виходять із точки S і проходять крізь лінзу. У збиральній лінзі, яка має фокусну відстань F і головну оптичну вісь, ми можемо побудувати наступні три найпростіші промені. Перший промінь, який проходить через оптичний центр лінзи. Цей промінь не змінює свого напрямку після проходження лінзи. Другий промінь, що йде паралельно головній оптичній осі. Після проходження лінзи він пройде через задній фокус лінзи. І третій промінь, що проходить через передній фокус, після проходження лінзи він піде паралельно головній оптичній осі. Точка S один буде дійсним зображенням точки S, якщо в точці S один перетинаються самі заломлені промені. Ці промені зберуться в одній точці і утворять зображення світної точки. Давайте розглянемо ще декілька можливих варіантів того, яке зображення предмета може давати збиральна лінза. Наприклад, якщо предмет розташований за подвійним фокусом збиральної лінзи, то таке зображення предмета буде дійсним, зменшеним і перевернутим. Такі зображення виходять на сітківці ока або плівці фотоапарата. Коли ж предмет розташований між фокусом і подвійним фокусом лінзи, тоді ми отримаємо дійсне, збільшене і перевернуте зображення. Таке зображення дозволяє одержати проекційна апаратура на екрані. Якщо розташувати предмет між фокусом і збиральною лінзою, то ми отримаємо уявне, збільшене і пряме зображення. Це зображення розташоване по той самий бік від лінзи, що й предмет, тому ми не можемо побачити його на екрані, але бачимо, дивлячись на предмет крізь лінзу. Саме таке зображення дає збільшуване скло або лупа. Якщо ж розмістити предмет на подвійній фокусній відстані, то ми отримаємо дійсне, рівне за розміром та перевернуте зображення. І нарешті, якщо покласти предмет на фокусній відстані, то усі промені будуть йти паралельним пучком і ніякого зображення ми не отримаємо. Давайте ще раз повторимо аксіоматику побудови зручних променів у завданнях із збиральною лінзою. Промінь, який упав на лінзу паралельно головній оптичній осі, заломившись, пройде через фокус. Промінь, який упав на лінзу через фокус, заломившись, пройде паралельно головній оптичній осі. Промінь, який пройшов через оптичний центр, не заломлюється. Промінь, який падає на лінзу паралельно побічній осі, після заломлення перетнеться з нею в фокальній площині. У нас на каналі ви можете знайти відео, котре доступно пояснює фізичні властивості фокальної площини. Воно буде закріплене в описі до цього відео. Я сподіваюся, що це пояснення було зрозумілим та захопливим. Не забувайте підписатись на наш канал, щоб отримувати цікаву та предметну інформацію про фізику. Дякую за перегляд.